Україна пережила найважчу ніч за останні місяці. Росіяни вдалися до масованого ракетного терору. Десятки шахедів, ракети Х сто один і Х двадцять два, іскандери, кінжали С триста і С чотириста. Масована атака росіян на Україну почалася ввечері з ударних дронів. Під ударом була фактично вся Україна. За останніми даними, внаслідок вибухів у Хмельницькому є загиблі і травмовані серед цивільних. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Також пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Ми намагаємося зв'язатися з керівництвом міста, щоб дізнатися подробиці. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури і на Вінниччині, повідомив голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Під масованим ракетним обстрілом опинилось і Запоріжжя. Ворог вдарив по місту балістикою. Про це повідомив голова військової адміністрації області Іван Федоров. Всього нарахували дванадцять прильотів, причому все по цивільній інфраструктурі. Попередньо відомо про сім повністю знищених приватних будинків і ще тридцять п'ять пошкоджені. На жаль, є постраждалі, однак їхня кількість поки що невідома. Також повідомляють про повне перекриття руху дорожніми переїздом греблі Дніпровської ГЕС. Частина критичної інфраструктури постраждала. На місці працюють і енергетики, і комунальники. Федоров сподівається, що максимум за добу рух Дніпрогесом відновлять, і підтвердив, що на дамбі в момент удару були автомобілі. Є десятки постраждалих. Інформації про загиблих поки немає. Головне ж, дамба вистояла, повідомив голова Запорізької області. Також у Центрі протидії дезінформації повідомляють, що рашисти готують низку ІПСО щодо критичного стану енергетичної інфраструктури України після масованого удару. Усе, аби посіяти паніку. У Центрі протидії наголошують, Дніпрогес стоїть. Більше інформації обіцяють згодом. І відомо, що загрози прориву Дніпрогес немає, однак на місці триває пожежа, працюють усі служби, ситуація на дамбі контрольована. Про це щойно повідомили Укргідроенерго. Пролунали вибухи і на Прикарпатті. Ворог атакував область шахедами та ракетами. Є влучання по об'єкту критичної інфраструктури, повідомляють в ОДА. За попередньою інформацією, постраждала одна людина, є пошкодження. Зараз перебої з електропостачанням в області не зафіксовано. На місці влучань працюють рятувальники Де Ес Ен Ес. А у Харкові внаслідок ракетної атаки повний блекаут. Через знеструмлення немає води. Близько п'ятої ранку окупанти завдали по місту майже півтора десятка ударів. Станом на зараз інформації про постраждалих немає. Росіяни били по енергетичних об'єктах Харкова, повідомив начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Поки що зарядити телефони можна у будь-якому відділку поліції. Там є генератори і старлінки. На маршрути зранку не виїхав електротранспорт, не працює і метро, щойно повідомив харківський міський голова Ігор Терехов у марафоні «Єдині новини». Замість них курсують маршрутки. Поки у місті не працюють світлофори, рух на складних ділянках регулюють патрульні. За даними Укрзалізниці, Харківський залізничний вокзал перевели на резервне живлення. Всі системи працюють, пункт незламності відкритий для відвідувачів.
Сьогодні ворог здійснив наймасштабнішу атаку на українську енергетику за останній час, написав у соцмережі міністр енергетики Герман Галущенко. Мета Росії не просто пошкодити, а спробувати знову, як і торік, спричинити масштабний збій у роботі енергосистеми країни. На жаль, є влучання та пошкодження об'єктів генерації, системи передачі та розподілу електроенергії в різних областях, зокрема у Харкові, Запоріжжі, Дніпрі, на Львівщині, Хмельниччині. Через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить ЗАЕС. У частині регіонів виникли перебої зі світлом. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання, роблять усе можливе, щоб якнайшвидше повернути людям світло. Після сорока чотирьох днів затишшя ворог напередодні вранці обстріляв Київ. У Подільському районі уламки ракет впали на територію двох підприємств. У Святошинському побило багатоповерхівки, у Шевченківському горіла квартира, постраждав Свято-Миколаївський храм. На столицю летіла тридцять одна ракета, П П О збила усі. Подякувати захисникам неба та допомогти у подальшій роботі ви можете за реквізитами, що з'являться на екрані далі. Редакція «Фактів» разом з нашими глядачами долучається до збору на потреби десяти мобільних вогневих груп П П О.
Шевченківський район столиці від обстрілів потерпає часто. Через кілька годин після ракетної атаки тут ніякої метушні. Кожен на своєму місці спокійно робить свою справу. Комунальники загортають глибоку вирву посеред дороги, замітають будівельне сміття. Електрики лагодять дроти. Місцеві виймають потрощені шибки і набирають плівки, затулити вікна.
О, <laughs> ви знаєте, дуже-дуже було страшно, да, і перелякалася, у мене ще собачка і сховалась в коридорі. Воно так бахнуло, що я кажу, що чоловіку, Боже, кажу, по-моєму, це такого ще не було.
Після вибуху мусила випити заспокійливого, розповідає пані Лариса. Живе по сусідству із будинком, де вигоріла квартира.
Її дуже-дуже довго не могли затушити. Дуже.
У самої жінки повибивало вікна.
Ну, ви знаєте, по сравненню, як я прийшла і подивилася, що тут робиться, то мої вікна це таке.
Серед побитих будинків та автівок напнули намета волонтери, роздають їжу.
Місцеві підходять, місцеві в першу чергу. Але комунальні служби, вони ж теж працюють, вони з самого ранку працюють, ми їх теж годуємо. Де Ес Ен Ес, ну Де Ес Ен Ес вже уїхав, поліція.
Потерпілим дають помічні пакунки.
Спальні мішки, повербанки з усіма різними шнурами для підзарядки, лампа, яка може працювати без електропостачання, та термоса для гарячої води.
Це є єдиний український храм на Татарці, храм Православної церкви України. Кожного дня тут лунає молитва За Україну, за наших воїнів.
Свято-Миколаївський храм на Татарці від початку повномасштабної війни не зачинявся ні на день. Священики облаштували тут волонтерський хаб як для військових, так і для цивільних. Внизу на цокольному поверсі ховалися люди. Нині вибуховою хвилею винесло вікна, мармурова підлога просто встелена склом, пошкоджені ікони. Священики ще рахують збитки.
Перший погляд бачу вісімдесят відсотків всі вікна і шибки, все розбито, рами навіть поломані, то це буде, буде серйозна сума.
Шматок ракети впав зовсім близько. А що храм відчиняється о восьмій, то під час атаки стояв порожній. Ніхто не постраждав.
Пошкоджені деякі ікони і саме розп'яття. Ви бачите, теж воно є пошкоджене. В той же час ми бачимо, як двері вони повністю вибиті, скляні, а поруч ікони вони залишились, залишились цілими. І, власне, ікона Покрова воїнська.
Чимало парафіян телефонують священику та старості, пропонують допомогу.
Сьогодні був випадок, поки я тут намагався убезпечити доступ до храму, щоб ніхто, просто чоловік підійшов і дав мені в руку гроші. Вже почали передавати, щоб на відновлення.
У Шевченківському районі біля однієї з багатоповерхівок люди знайшли бойову частину ракети, яка могла вибухнути на землі вже після падіння. Покликали рятувальників.
Зараз ця бойова частина вилучена відповідними фахівцями і вивезена на місце там контрольованого підриву.
Андрій живе у Святошинському районі. Біля його будинку яма метрів зо п'ять завширшки. Коли бахнуло, сидів у кімнаті, що виходить на інший бік.
І от якби куски
Угу.
від, ну, звідки не знаю, але куски позалітали аж в ту кімнату. Подав заявку в Дію, але я так розумію, що одразу власним коштом, а там далі будемо очікувати на компенсацію, якщо така буде.
тринадцять людей постраждали, серед них дитина. Щойно почали надходити виклики, ДСНСники, як завше, виїхали на порятунок ще до відбою тривоги, попри загрозу повторного удару.
Лік іде на хвилини, і тому рятувальникам важливо дуже швидко прибути і врятувати людей, які потребують допомоги. Це наша робота.
Тетяна Наконечна та Ксенія Павлишин, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
У П сто «Сила жінок». Таку назву має проект «Української правди», якому вона визначила і нагородила сотню лідерок з усієї нашої держави. Редакція цього популярного інтернет-видання разом із незалежними експертами обрала сто жінок, які своєю щоденною працею і самопожертвою наближають нашу перемогу. Наймолодші нагороджені шістнадцять років, найстарші – дев'яносто чотири. Про історію, що надихають, про відвагу, героїзм і лідерство Василь Сафянюк розкаже.
На цій сцені Українського дому разом майже вся сотня жінок-переможниць проєкту «Української правди». Усі вони рухають країну вперед у найважчий період її незалежності. У П сто «Сила жінок» – це насамперед про надзвичайних дівчат і жінок, які щодня роблять надзвичайні речі, пояснює головна редакторка інтернет-видання Севгіль Мусаєва.
Жінки приєдналися до війська, жінки стали волонтерками. І, звичайно, на жаль, мені здається, що їм в цей, весь цей час приділяли недостатньо уваги. Тому ми вирішили це виправити. Для нас важливо підтримувати тему жіночого лідерства і внесок жінок в перемогу та відбудову, він дуже важливий.
Із вітальними словами до учасниць також звернулися спеціальні гості церемонії. Міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен та виконувачка обов'язків директора місії ю ес ей ай ді пані Кім Кім Ї. Були і музичні вітання від представниці України на цьогорічному Євробаченні Альони Альони і переможниці цього пісенного конкурсу Джамали.
Слава Україні!
Відзнаки та нагороди «Української правди» отримали представниці восьми категорій – суспільство, захисниці, державне управління та політика, бізнес, креативні індустрії, освіта та наука, культура і спорт. Їх обрали із понад двох тисяч жінок з усієї України. Особлива увага і спеціальна панельна дискусія була присвячена саме нашим захисницям. Серед них і двадцятип'ятирічна снайперка Анастасія Савка на псевдо «Фенікс». Дівчина втратила ногу на війні, але після реабілітації та протезування знову планує повернутися на фронт. А поки захопливо спілкується із посестрами.
Найкраще це, напевно, це зустрітися з дівчатами, які це посестри, розуміти, ну, типу, розумію, як я їх підтримую, відчувати їхню підтримку. Це дуже сильно і, ну, я пишаюся і хлопцями військовими, ну, але дівчата це, ну, це, це любов.
У номінації «Суспільство» одна із переможниць – волонтерка і співзасновниця вільного простору «Халабуда» Людмила Чичера. Вона продовжила справу свого чоловіка Дмитра Чичери і перевезла «Халабуду» з Маріуполя до Черкас. Тепер разом із командою вона продовжує підтримувати переселенців і сотнями ремонтувати дрони.
Ми тримаємо просто, якщо про мене казати, ми тримаємо тил. І я вважаю, що ми надійно тримаємо, і українські чоловіки можуть нами пишатися. Ми ніяк не, не посрамили статус української жінки. І я якраз тут для того, щоб показати силу жінок, щоб вони вірили в себе.
Серед переможниць у номінації «Державне управління і політика» посол України у США Оксана Маркарова, перша леді Олена Зеленська.
Олена Зеленська.
І віце-спікерка Верховної Ради. Співзасновниця жіночого конгресу Олена Кондратюк впевнена, що такі проєкти нині надзвичайно важливі, адже в нашій державі величезна кількість жінок, які наближають перемогу своєю щоденною працею, самопожертвою і турботою про наступні покоління.
Таких історій просто є тисячі. Це говорить просто про те, що жінки на рівні з чоловіками кожен день докладають максимально зусиль, кожна на своєму місці, своїй професії, своїми вміннями до того, щоб Україна стала успішною і переможною. Це дуже важливо зараз говорити і розповідати про надзвичайних жінок, які творять надзвичайні речі.
Василь Саф'янюк, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.